Огляд всіх видів басейнів, які існують на ринку. Якщо ви хочете побудувати басейн, для вас я зняв серію відео, це шосте відео з цієї серії. Сьогодні ми поговоримо про басейни з нержавіючої сталі. До цього ми говорили про плиточні басейни, лайнерні, композитні, плавальні спа, поліпропіленові. Якщо ви не дивились минулі відео, обов'язково їх подивіться. А сьогодні ми поговоримо про басейни з нержавіючої сталі. І, як зазвичай, обговоримо всі переваги і недоліки такого рішення. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool. У мене більш ніж двадцять років досвіду у басейновому бізнесі. Якщо ви хочете першими отримувати новинки з європейських виставок, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, якщо інформація для вас корисна. Ну і, звичайно, якщо хочете збудувати басейн, під цим відео буде посилання, звертайтесь через форму, ми вам надамо більш детальну інформацію. Отож, поїхали. Перше, з приводу самої технології. Басейни з нержавійки виробляються на фабриці, тому що зробити подібний виріб безпосередньо на ділянці замовника неможливо. Якщо ви подивитесь уважно на якість швів, на різну компоновку перфорованого листа і звичайного листа, на підгонку і так далі, на саму геометрію, ви зрозумієте, що це дуже якісний європейський виріб. Тому басейни із нержавійки поставляються з Європи в готовому вигляді. Ви можете замовити їх по каталогу, по розмірам і по формам, які вам підходять, і вони приходять повністю готові і утеплені. Тепер, який сенс у нержавіючих басейнах? Сенс дуже простий. По суті, це вічні басейни. Якщо сказати коротко, нержавіюча сталь, тут використовується триста шістнадцята сталь, вона взагалі не піддається ні корозії, ні будь-якому впливу е, сонця або хімії і так далі. Тобто через п'ятдесят років цей басейн буде виглядати так само, як сьогодні. Тому, замовляючи такий басейн, ви собі гарантуєте мінімум п'ятдесят років безпроблемної е, експлуатації. Для того, щоб встановити басейн з нержавійки, звичайно, вам потрібно мати будівельну підготовку. Це ми викопуємо котлован, робимо донну плиту, встановлюємо. Також потрібно мати технічне приміщення, де буде все наше обладнання фільтраційне. Басейн з нержавійки вже приходить з закладними елементами, тобто всі форсунки, фонарі, скімери вже підключені, або якщо це переливний басейн, є виходи на переливну ємність. Тому е, нам залишається тільки провести труби в технічне е, приміщення, встановити там обладнання, і басейн після цього можна запускати. Тепер по перевагам і недолікам. Ну, за першу перевагу я вже сказав. Звичайно, це дуже-дуже великий строк експлуатації, це, ну, якби однозначно. Друга перевага, він ідеально підходить для басейнів громадських, тому що з нержавійкою нічого не відбувається, скільки би у вас відвідувачів не було, вони абсолютно нічого не зможуть зробити і ніяк не витерти і так далі. Третє.
Його можна встановлювати на вулиці, він не боїться морозів абсолютно, тобто чаша буде залишатися цілою, незважаючи на будь-яку температуру. Четверта перевага – це преміальний зовнішній вигляд. Всі розуміють, що басейни з нержавіючої сталі – це дорого, це класно і це люкс. А тепер з приводу недоліків. Перший недолік, ну, звичайно, це ціна. Басейн із нержавіючої сталі буде коштувати, ну, напевно, в рази дорожче, ніж там бетонний лайнерний басейн чи будь-який інший басейн. Другий недолік – це строк поставки. Їх немає, звичайно, у нас на складі і, як правило, немає у європейського виробника. Вони їх роблять на замовлення, тому такі речі треба замовляти заздалегідь. Зазвичай це приблизно два або три місяці виробництво і ще місяць поставка. Тобто чотири-п'ять місяців – це реальний срок, за який, ну, можливо привезти подібний басейн. Третій недолік – басейн з нержавійки не має вибору по кольорам. Ну, це якби тут і не потрібно, тому що сама, сам по собі колір нержавіючої сталі, він, ну, такий має дуже престижний, класний зовнішній вигляд і виглядає фантастично. Тому, якщо вам сподобався басейн із нержавіючої сталі і ви хочете собі встановити його, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, посилання буде під цим відео. Якщо вам подобається будь-який інший басейн, також звертайтесь, ми зможемо вам допомогти. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool. Підписуйтесь і побачимось на наступних відео. Пока!